Легко усвідомлювати Бога доброго, коли все гаразд кругом. Легко усвідомлювати доброго Бога, коли нічого, знаєте, не вибухає, нічого не руйнується, всі кругом тебе живі й здорові. Але насправді доброго Бога я усвідомив саме в такі дні, знаєте, коли от розпочалося те, що розпочалося півроку тому назад. Мені трохи важко проповідувати українською, хоч я й проповідую з 8 десь років, але все більш російською мовою. А там по новинам колись прочитав, що у Франківську побили когось, хто там в центрі розмовляв, ходив, розмовляв українською мовою, я так, знаєте, ой, російською, вибачте. От. Але пастор Василь заспокоїв, сказав, що то було не в церкві. І я, знаєте, десь хвилювання відійшло трохи. Дозвольте розпочати більш, можливо, свідчення своє з місця Писання від Івана, 10 розділ, 9, 10 і 11 вірш. Ісус каже: «Я двері. Коли через мене хтось ввійде, спасеться, і той ввійде, і вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали». Христос протиставить в цьому слові себе як пастора доброго і злодія. Він каже, є Бог, є його доброта, є його добре серце. Бог справді добрий. Давайте разом скажемо, Бог добрий. А є злодій, який на противагу доброму Богу приходить тільки для того, тільки, просто вдумайтесь це слово, тільки, нема в нього іншої мети. Якоїсь завуальованої, скритної, не такої явної. Він приходить тільки для того, щоб вкрасти, убивати і нищити. І от ми бачимо з одного боку злодія і з одного боку доброго Бога. Хтось сказав, що чим темніші часи, тим краще видно світлих людей. І саме доброго Бога, доброго пастиря я більш усвідомив в той час, коли прийшов злодій на нашу землю, щоб красти, вбивати і знищувати. 24 лютого ми прокинулися з дружиною від вибухів.
Наш будинок, багатоповерхівка, розташована в найкращому районі на планеті Земля. Дня не проходило, щоб я не дякував Богу за те місце, в якому я живу. Це я кажу чесно. Дня не проходило, щоб я не казав: діти, в якому гарному місці ми живемо. Діточки, у нас такий класний район, просто подивіться, у нас і те, і те, і те, і все поруч, і взагалі все є, що потрібно. І ми кожного дня дякували Богу за те місце, де живемо. Але справа в тому, що воно знаходилось на Північній Салтівці. На самому краєчку. Трошки там ще будинків і вже все, окружна дорога, де в перший день наші гвардійці знищували російські танки, буквально 1,5 кілометра. І весь той район, увесь, я його пройшов, мені дозволили воєнні, я пройшов його по діагоналі, впоперек, він весь побитий. Неможливо знайти було жодної будівлі цілої, в яку не попав би хоча б один снаряд. Багато попалено, багато зруйновано. І в нашому будинку також декількох квартир просто нема. Знаєте, їх як ото з тортика ножем отак вирізали. 9-й, 8-й, 7-й поверх, так. От. І їх просто нема. Вони в образі, знаєте, в виді обломків лежать на землі. Наша квартира, вона на першому поверсі, то вона трохи ціла, так, шибок трохи нема. Але на той момент ми ще були все, вдома, все було добре, десь на 10-й день, по-моєму, почало прилітати саме в наш дім, хоча до останнього вірив, що не прилетить. Молився, людей вдохновляв, але, знаєте, ворог прийшов на те, щоб знищувати. І він нищить, він дуже знищив і пошкодив наш район. Але в перший день, знаєте, мабуть, і всім вам здавалося, що, може, до обіду і затихнуть. Ну хіба може таке, щоб в 21 віці, щоб в 2022 році, коли вже, коли у нас айфони, коли у нас технології, коли наука, коли медицина і все, якийсь варвар прийде, щоб вбивати. Якісь снаряди будуть зриватися поруч з твоїм будинком. Ми не могли цього уявити. І я сам собі думав, щас, може, щас до обіду і договоряться. Ну, може, до вечора і все затихне. Ну, не може такого бути. Коли почалися снаряди, ми стали на молитву покаяння всією сім'єю. Не дуже хочеться каятися, коли зриваються снаряди. Не дуже хочеться каятися і просити в Бога пробачення, коли все добре.
А коли приходить потрясіння в життя, дуже хочеться каятися. Я мав відвести дітей у село, тому ми вирішили стати і всією сім'єю звершити молитву покаяння перед Богом. І я відвіз дітей до батьків у село, це 100 кілометрів від Харкова. По дорозі ми бачили, як працює наша ПВО в вечірньому небі, як зриваються снаряди в небі. Був дуже страшний гуркіт. Інколи ночами обстрілювали так, що здавалося, коли зійде сонце, я вигляну в вікно і там буде все зруйновано. Декілька разів вночі я відчував, як запах спаленого пороху навіть от, через форточку, знаєте, через двері, десь там сквознячком проходить. От. Через деякий час все зникло, світло, тепло, газ, вода, не було нічого. От, і ми вивезли дітей, дружину, вони виїхали до Польщі, я залишився ще там служити людям, так як ми з дружиною служили 8 днів, ми готували їжу, носили людям в бомбосховище, наші віруючі там сиділи. І чому я кажу, що Бог добрий? Бо так багато милості Божої, як в оці дні, так багато Царства Божого, як на початку оцих всіх подій, я не відчував ніколи. Мені здавалося, що перший місяць війни я був повністю там в Харкові, що я знаходжусь десь посеред Первоапостольської церкви, коли всі люди каються, усі віруючі моляться, всі, ніхто не вважає щось за своє, всіх усе спільне. От, і люди ревні. Чому? Тому що ось він, ворог, який прийшов знищити, губити, красти, і на його фоні, знаєте, світлих людей було добре видно, Божих людей було добре видно, пастирів добрих було дуже добре видно. І чому я прочитав саме цей уривок з Біблії? Тому що Христос його дав нам, щоб ми були добрими. Бог каже, я добрий, і ви маєте бути добрими. Ви, віруючі, котрі прийняли мене, хто, як не ви, явить доброго Бога оцим людям, які кругом вас. І я дякую Богу за вашу церкву, ви являєте доброго Бога переселенцям. І я маю дуже приємний, гарний, позитивний відгук взагалі з Івано-Франківщини. І я дуже тішуся тим, як взагалі Церква Христова проявила себе в Україні, в Європі, всі віруючі по всій землі, це щось неймовірне. Ми так об'єдналися, ми так запалилися, ми так піднялися, знаєте, твердо, достойно. Справді, як написано, як полки со знаменами, вибачте за мій харківський діалект трохи.
Як сказано в Біблії, да? Церква чітко, струнко, відповідально. І я побачив серед оцієї розрухи прекрасну, сміливу, вірну Божу церкву. Коли, знаєте, не було війни, казали, ой, не ті зараз віруючі, а не ті зараз час. От колись, навіть коли почалась війна, я кажу, ті віруючі зараз, ті, бо вони безстрашні, бо вони благословені, бо вони моляться, бо вони жертовні, ті віруючі. Знаєте, коли у нас в церкві хлопець 20 років, він тільки недавно прийняв хрещення, він возив гуманітарку, там розвозив пакети, він приїхав в дім молитви взяти нову партію. Зайшов у церкву, в цей час там на дворі впали снаряди, він вийшов, його машина понівечена, розтрощена. Знайшли йому нову, знаєте, він не злякався. <laughs> І знайшли йому нову, він пересів в нову, другу машину і поїхав. 20 років. Кажуть, молодь зараз не та. Все те, друзі. Все те, але потрібно було, знаєте, чомусь статися, щоб добрі люди могли себе проявити. Щоб Божа доброта була усвідомлена нами більше, явніше, потрібно було чомусь, знаєте, случитися, чомусь статися кругом нас. Коли ми з пастором, моїм старшим пастором Іллею Петровичем, ми зайшли до підвалу, тож на Північній Салтовці всі там були в підвалах. І ви знаєте, в підвалах там справді було, от, як наче всі віруючі. Представте собі, вживалися старі, молоді, неходячі, підлітки, діти, лежачі, пташки, там попугайчик, собаки, коти. Це все було в одному підвалі. І всі знаходили спільну мову. Ніхто, знаєте, не качав права, що він там має якісь привілеї. Кожен був готовий поступитися своїм за блага ближньому. І коли ми заходили туди і окуналися в цю атмосферу таку взаємодопомоги, це був перший місяць, я кажу про перший місяць. Знаєте, я казав, хочеться тут залишитись. Як мені сьогодні хотілося, знаєте, перехреститись у вас, коли я побачив, які подарунки у вас дарують хрещеним. Думаю, чи нема там десь в Біблії, що якщо ти переселився, то можна і перехреститися, знаєш? От. От я заходив туди, і я казав цим людям, кажу, мені хочеться бути серед вас, бо ви створили гарну, гармонійну атмосферу у себе в підвалі, не дивлячись, що ви там такі різні. Чому? Бо на фоні ворога, злодія, який прийшов нищити, на фоні всіх потрясінь і катаклізмів, Добре і краще видно гарне в людях. І люди, навіть не віруючі, вони змогли проявити ті характеристики, які в важку годину допомогли їм, знаєте, виживати і почуватися більш-менш комфортно. Я дякую Бога за те, що на цьому всьому фоні, що происходило, я думаю, що і багато із вас, ми усвідомили, наскільки марним є оце земне те, що ми маємо, про що казав пастир Василь на початку служіння, так? Оце плотське, тілесне. Воно, ну, можливо, для тих, хто тут мешкає, місцевих, можливо, ви не так це усвідомили, а от там, на краях, де палає, там це усвідомлення приходить вмить. Коли ти в момент можеш втратити життя, тоді ти особливо чітко розумієш, що має цінність, а що не має. Дуже чітко. Я пам'ятаю один момент, коли я вийшов з пакетом, з кульочком з хати, і в цьому кульочку були фотографії. Я познімав зі стін, знаєте, наші сімейні, дитячі. Мені не хотілося, щоб вони згоріли, якщо прилетить в квартиру щось. І коли я взяв цей кульок, там не було нічого цінного, крім того, що справді було цінно для мене. Фотографії дорогих мені людей. І я вийшов з квартири, закрив двері, і в цей момент дуже ясно і чітко зрозумів, що мені в цей момент все рівно, що буде з цією квартирою. Там з технікою, з меблями, все рівно. Все, що мені дорого, воно в безпеці. Все, що має для мене цінність, йому нічого не загрожує. І я вийшов, дуже легко відчуваючи себе в цей момент. У мене в кульку були фотографії, рамки, альбоми нашої сім'ї і все. І я дякую Богу за те, що Він добрий. Він добрий, бо дає нам шанс усвідомити справжні біблійські істини. Усвідомити, що є цінно, а що є марно. Бо війна і події, вони збивають акценти. Ми починаємо звинувачувати когось і ворога шукати в комусь.
Особливо це проявилося вже після першого місяця війни. Коли ворогом став уже не той, хто напав, а той, хто не таку гуманітарку дав. Коли ворогом став не той, хто прийшов тебе нищити, а той, хто тобі там виплату не таку назначив, як ти хотів. Або квартиру тобі предоставили не з тими умовами, на які ти розраховував. І ви знаєте, в цей момент збиваються орієнтири, і ми вже починаємо ворога шукати в ближньому. Уже там чоловік ворог, бо щось там не так зареєстрував, або ще щось. Уже дружина ворог, бо там щось забула і в квартирі чи в будинку. Уже хто? Пробачте, будь ласка. Це хвилювання. І Бог добрий, бо Він коректує наш погляд. І Він вказує, що послухай, твій ворог – це не твій ближній. Твій ворог – це не твій пастир, який тобі довгий час не позвонив. Твій ворог – це не ті люди, які тобі щось не додали. Чи щось дали не те, на що ти розраховував. Пам'ятай, хто твій ворог. Твій ворог – це ворог твоєї душі. І Біблія каже, не бійтеся того, хто може знищити тіло, так? Не бійтеся його. Бійтеся того, хто може знищити і тіло, і душу, і в російському перекладі ввергнуть в гієну огняну. Ото бійтеся. Цінність матеріальних речей, вона, я вірю, що нами була переоцінена, так? Одного разу ми поїхали евакуювати людей. Це була сім'я, там їх було багато, потрібно було їхати бусиком. І ми поїхали теж це на Північну Салтівку, на самий край. І ми просили їх, будь ласка, будьте вчасно на місці. Будь ласка, не підставляйте нас, не наражайте нас на небезпеку. Ми приїдемо туди-то й туди-то, підійдіть, бо далі до вашого будинку вже військові навіть не пускають. І коли ми приїхали, їх не було. І знаєте, я вже чимсь навчений, я казав своєму товаришу, брату, кажу, потрібно розвертатися. Якщо нема, ну є таке правило, ну треба дотримуватися. Він каже, ні, давай підождемо. Кажу, ні, треба розвертатися. Ну, люди не цінують тим, що ми наражаємо на небезпеку своє життя, вони запізнюються. Він, ні, давай залишимось. Ну і залишились ми, знаєте. Почався обстріл мінометний. Спочатку ми поховалися з військовими в підвал, Кажу, о, затихло. Військові кажуть, та ні, то перезаряджаються. Але сказали, і десь подівалися. І не було, нічого не було. Ми вирішили вийти і подивитися, чи не прийшли ці люди. І коли ми вийшли, почало знову сипатись. І ми попадали, він там в окоп, я десь під будинок, потім думаю, боже, куди я впав? Під будинок упав, дев'ятоповерхівка. Ну не дай Бог щось, знаєте, зверху прилетить, якимсь не снарядом, так осколком. І стекла дуже багато, все отак аж дребезжить. От. Молився, це був третій раз, коли я прощався з життям, просив у Бога захисту. Але саме, знаєте, цікаве не це, коли все закінчилося, вони таки прийшли. І я, знаєте, так трошки розгніваний, кажу, чому ви так довго? Ну ви ось двох молодих хлопців, у нас 5 дітей на двох, ми валялися на землі через вас. Вони кажуть, та там кульок з рисом порвався. З рисом, да? Ну, ми б ще поняли, якби з гречкою, а то з рисом. Каже, кульок, спускалися по сходинках, кульок з гречкою розірвався, і ми збирали, чи то з рисом, розірвався, і ми збирали рис у кульок. Вони збирали рис, знаєте, там в під'їзді, а ми лежали під снарядом. От наскільки переоцінюєш цінність, переглядаєш цінність матеріальних речей, коли тобі справді загрожує небезпека. Друзі, не біймося тих, хто можуть наше тіло згубити. Є враг душ людських, який думає лише про те, щоб вкрасти твоє щастя, твій мир, твою свободу, погубити твою душу, знищити тебе як особистість, знищити твою людську гідність, знищити твій дух, щоб в кінці кінців ти потрапив до пекла. Оцього біймося. Адже на фоні всього того, що відбувається в Україні, дуже, дуже легко втратити орієнтири. Але ми маємо чітко усвідомлювати, хто є добрий пастир, а хто є злий ворог. Хто є добрий пастир і являти його людям. І хто є злий ворог, якому ми маємо противостати твердою вірою. Нехай усім нам допоможе Господь. Проведе нас. Ми всі молимося, я знаю, що ви багато молитеся за мир в Україні, за те, щоб закінчилася ця війна, за те, щоб все, знаєте, повернулося і стало краще, ніж було. Ми молимося і покладаємо надію на Бога.
Але маємо завжди пам'ятати, що цінніше за все, за мир на землі, за мир в країні чи в твоєму місті, це те, щоб твоя душа була спасенна. Бог прийшов на землю, Син Божий, не для того, щоб, знаєш, мир во всьому мірі принести, а для того, щоб спасти душу людську. Христос пострадав на хресті не для того, щоб війн не було, чи, може, болячок не було якихось, чи, може, страждань, щоб не було. Ні. Він прийшов, щоб ти і я, ми не пішли до пекла, а щоб ми пішли в Царство Боже.